Вітаннячка, друзі, вам ще раз. Південь Тернопільської області, канал Сільське подвір'я. Що вам сказати, що вам показати? Дивіться, напекла ось таку миску коржиків, дві пательні трубочок, ще одна пательня допікається. І ще я собі це відставлю в сторону, щоб мені не мішало. І ще я собі, друзі, забагла, не я забагла, та верніше, якби я, бо щоб не купляти, я ще собі захотіла, в хаті тепло, бо, як ви вже знаєте, вариться фасолька. Я ще собі захотіла замісити хліб. Так, тут у мене сімсот п'ятдесят грам води тепленької, <clears throat> теплішої, як кімнатна температура, і столова ложка сухих дріжджів. Столова ложка сухих дріжджів, дві чайних ложки солі, таких трішки з гірочкою. Дуже трошки у мене тут олії, дуже трошки, може одна ложка, може дві. Переважно я вже останнім часом і не даю олії, бо це не олія, це як олива. Це все розмішую, <clears throat> щоб сіль розчинилася, і до цього додаю муку. Муки я вам не скажу скільки. Муки скільки забере ця вода. Не знаю скільки. Так що не можу сказати. Поки що просіяла чотири стакани. Це десь буде чотири стакани, ну десь може кілограм. Може не буде кілограм. Ні, не буде, певно, кілограм. І ось така вийшла у нас маса.
Це дуже довго стаканами міряти. Ну, муки скільки забере у вас кісто. Це точно. Так. Гратися так довго я стаканами не маю часу. Мені замісити і щоб воно ще підкисло. Бо мука вдома є. І щоб купляти, не купляти хліб, то я вирішила, що треба замісити. Так. Буду далі місити рукою, так що відключаюся. Завжди зсилаюся на старші джерела, як би то сказати, на моє старше джерело. Бо все кажуть, та бабка казала, та й бабка казала. Маю що згадати, тому так кажу. І зараз так само буду казати. <clears throat> Бабка колись казала, що хліб так має бути вимішаний, щоб оце тісто все з руки відійшло. Отак має бути вимішаний хліб. Я так і роблю. Трохи в мисці, а трохи на столі, але зараз буду вимісити в мисці двома руками. Так, одна рука, то дві руки це саме краще. А тепер як? Місяць, місяць, місяць той хліб. А, не відлипає кісто від руки. Бабах туди тої оливи. І все, і вже, і вже тісто від руки відліпилося. Так, тепер мені на дві буханки. Тісто я роблю таке м'ягоньке, щоб трішки воно липне до рук, але воно зато він не забитий. Так, пательні у мене намащені смальцем.
І ось такий балабушок на одну пательню. Ось так. Тепер ще другий балабушок. Ну, отак. Вже один трошки більший, один трошки менший, але нічого страшного. Зараз тут відщипнемо, сюди поставимо. Колись так робили. Так, тепер оці пательні на пічку і нехай кисне. Ну що, друзі, я вам обіцяла показати, коли спечу. Ще гарячий. Бачите? Ось така красота і смакота. Дякуємо Богові за хлібчик. Дякуємо Богові за зеренце, за те, що дав силу замісити і спекти. Вже не будемо купляти, маємо свій. Дякуємо Богові за все. Ось така красота і смакота буде. Він ще гарячий, ще, ай, гарячий. Так що, друзі, готуйте, готуйте і дякуйте Богові за все. Дякую всім за перегляди.